Всім привіт! З вами іМПРЕШИН і як почистити кеш, а саме пам'ять на вашому телефоні чи на вашому комп'ютері. Ми знаємо, що в наших групах ми часто сидимо і постійно якісь відоси і так далі підгружаються, і цим самим ми забиваємо нашу пам'ять в телефоні чи на комп'ютері. І сьогодні розберемо, як це все почистити і видалити ненужну інформацію, саме цей кеш. І так, версія для телефону, у мене тут Telegram, почнемо з нього. І так, поїхали. Заходимо в налаштування, далі ми заходимо в дані та сховище. Після цього у нас тут е, є самі базові настрой, налаштування. Е, використання сховища. Тут ми видаляємо кеш. Ми можемо нажати очистити весь кеш, і з вашого телефону видалиться весь кеш, який ви накопили за весь цей час. Також у нас є знизу налаштування, обмеження розміру кешу. Я ставлю завжди на мінімум. У вас, скоріше всього, буде необмежений, це значить, що вся інформація зберігається на вашому телефоні. Я ставлю на п'ять гігабайт, щоб більше інформації не завантажувалось. А також у нас є знизу тут налаштування цього кешу, а саме автовидалення. Ми можемо підлаштовувати на наші канали або історії, групи, особисті чати. Наприклад, ніколи це значить, що ніколи не підчищає, або якщо виберемо наші групи, то ми можемо вибрати або один день, місяць, тиждень. Це значить, що якщо ми виберемо один день, то вся інформація через день видалиться цей, ну, з цим всім кешем. Можете налаштувати, як вам буде, на ваш погляд, більш правильним. О, переходимо назад. Інші налаштування у нас тут є. Тут, звісно, ми можемо подивитися, скільки ми мегабайт за день завантажили на нас наш телефон. Це таке просто статистика, це не особо важливо. Більш важливіше це автозавантаження. Наприклад, ви коли листаєте ленту, то у вас завантажуються якісь файли, відоси і так далі. Щоб цього не було, можете вимкнути автозавантаження, і вони не будуть у вас автозавантажуватись. Потрібно буде кожного разу нажимати на відео, щоб подивитись, що там на відео або на фотографії чи якомусь файлі. А звісно, ми можемо його налаштувати, якщо ми його включимо. Включаємо, і ми можемо зайти там, наприклад, фото, і можемо налаштувати, в яких чатах вони будуть автозагружатись або не загружатись, а, завантажуватись. О. А також відео, у нас тут чуть-чуть більше, звісно, розширених налаштувань. Ми можемо вибрати, в яких чатах у нас будуть завантажуватись відео, а також його розмір. Якщо файл у нас, наприклад, як бачите, у мене тут п'ять мегабайт, можемо десять і більше. Якщо файл, наприклад, менше п'яти мегабайт, то він буде завантажуватись. О, якщо, якщо більше, то не буде завантажуватись. Коротше, якщо менше, то буде, якщо не більше, то не буде. <laughs> Боже, надіюсь, ви поняли. Вибачаюсь.
Також вибрати, де воно буде зберігатись, всі ваші файли і кеш на телефоні, не, не знаю, навіщо це, ну, хай буде. Окей, і також у нас е, автовідтворення медіа. Це значить, що всі гіфки і відео будуть автовідтворюватись на вашому телефоні. Якщо ви їх включите, то вони будуть у вас самі підгружатись і ви будете їх дивитись. Якщо ми їх, ви... Якщо ми їх виключимо, то вам прийдеться кожного разу, опять же, прижимати і дивитись, що там за відео чи що там за картинка. З телефоном все. Я думаю, ви розібралися, як почистити кеш. Просто нажимаємо цю кнопку, очистити весь кеш і знімаємо весь кеш. Але не забувайте, що якщо у вас там закачані якісь в боті або ще щось, треки, музика, це можна робити, якщо що, <laughs> хто не знав, то придеться їх заново завантажувати. Ну, то підгрузили заново та й все. О, з телефоном ми розібрались. Переходимо на версію П К. І так, нажимаємо на дві рисочки, в когось там ноутбук, комп'ютер, то у вас може бути така версія. Заходимо в налаштування, у нас тут є розширені. Далі ми е, переходимо в тека завантажені. Е, тут видалення, якщо ви виходите з аккаунта і так далі, то воно видаляє весь кеш. Так, ми переходимо в керування локальним сховищем. Тут те саме, що і в телефоні, але чуть-чуть трішки по-іншому. Е, я ставлю все тут на мінімум, це те ж саме, що м, загальне обмеження розміру. Це ми дозволяємо мінімальне е, кешу для нашого, нашої інформації, щоб його було поменше. Якщо воно більше, якщо підвантажуються відоси, то старі видаляються. О, також ми можемо очистити кеш. Якщо на телефоні у нас одна кнопка, то тут у нас їх три. Ми можемо видалити зображення, наліпки або медіа кеш. Це більш, як на мій погляд, удобніше, тому що ми можемо щось видалити, а от кеш медіа — це у нас музика і так далі, і його можна не вичищати, щоб заново не завантажувати треки, <laughs> якщо хтось таке робить, звісно. О, можемо почистити, можемо не чистити. Так. О, тут, звісно, завантаження, в мене тут, звісно, нічого немає. О, тут же у нас є розширені налаштування. Звісно, тут, як і у нас в телефоні, ми можемо, можемо налаштувати наші чати. Тут так само фото або файли, завантаження автоматично, ми можемо їх вимикати, але тоді прийдеться кожного разу нажимати на картинку, так як у нас буде там просто зображений хрестик.
І щоб подивитися, придеться кожного разу нажиматись. Розмір цього ж файлу, якщо файл менше мегабайту, то він буде підгружатись, якщо ні, то не буде підгружатись. Так само це працює з відео, гіфками, а саме анімаціями, такими картинками. Хто не знає, опять же, для початківців, там для мам, бабушок, <laughs> хто, хто дивиться це відео. А також круглі відеоповідомлення, якщо вам хтось відправляє повідомлення, це також спрацьовує. Якщо менше мегабайту, то, звісно, підгружа. Воно так само все працює. Також це все можна підналаштувати не тільки в особистих, а також в групах і каналах, якщо ви в них сидите. А на цьому всі налаштування, які вам потрібно. Надіюсь, це відео було вам корисним. Всім пока!